Друзі, слава Україні! третє травня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Ну, як бачите, приїхали другі корпуса, зараз швиденько все покажу і весь об'єм роботи покажу. Е, на жаль, на коменти оперативно не можу відповідати, бо зараз в степу, а зв'язок ще толком не, не налагодив, тому, тому так. Коротше, поїхали дивитися. Е, друзі, отак. Взяв свого друга прицеп, він мені дав. Отакий його двохосний бакалітовий, бачите. Завалив сюди скільки? тридцять два, е, тридцять два чи тридцять чотири корпуси. Ну, по, по чотири штуки. Це що в нас? вісім, вісім, вісім. І в два, ря-, два ряда шістнадцять і шістнадцять, двадцять, тридцять два і... Але ж це не все. Їхав запакований, щоб... Ну, але все одно дві, друга ходка має бути ще три сім'ї забрати. Ось так. Коротше, запакувався, все, їду працювати, бачите, бджоли в роботі, хоча там, ну, корпуса з сушкою, вона їм, в принципі, не треба, на пасіці гул. Коротше, вони працюють, я працюю, ну і, звісно, решітки. Звісно, решітки. Ось в машині привіз, зараз, бачите, випарив їх е, воскотопочкою паровою. Так що хоч гарбать їх не треба. Все, поїхали працювати. Друзі, тридцять сьома сім'я. Там, де край треба було, де брав розплод. Ну, там ми теж проходили. Ще до тих всіх не дійшли. Знову ж, бачите, почистив, а вже трохи сьогодні є. І, плюн... і на плівки купа цього потроха. Виділяють воск. Вощину, певно, має тягнути добре. Отут трутову вощину десь запхав між розплод. Ну там як трутова, вона з одного боку трутова, з іншого боку добре. Да, бджоли дивлюся вліту багато. До речі, розплод забрав, вчора її глянув. Так, кілька штук придавив. Щось недобре лягає. Недобре лягає. Нарости. Вчора ж почистив. Чистенько зробив.
Вчора добре вичистив. Так, ще димар щось чи прогорів, чи що. Так. Все, тепер ідеально, бачите. Я вчора чистив. Корпусочок. А в цей другий корпус зараз як покажу, ви будете в шоці. Так. Дивіться, друзі, щоб вам було видно. Зараз так. Добре, щоб було видно. Покажу рамки від другого корпусу. Тобто це все було підтягнуто минулого року. Достати все одно треба. Що треба з брусків почистити. Дивіться, огонь. Всі, майже всі світлі. Коротше, не буду гаяти час, просто показав одну. Та й вистачить. І таке. Ну, якось так. В процесі розстановки корпусів чи транспортировки, бачите, відклеїлася в'язка. Але, щоб ви розуміли, цей корпус відпрацював, ну, з дев'ятнадцятого року в роботі. Тому якось так. Ну, зараз, коротше, покажу. Швидкий ремонт, все ремонтопригодне. Ну і ось так з дев'ятнадцятого року бджоли. Можливо, він був якийсь раз внизу, не знаю. Ну ось так вони погризли. Нічого критичного немає. Бачите, трохи покоцали, забудували. Якось так. Критично то чи ні, не знаю. Зараз все почистю якраз заодно. Ну, все побачите. Ну, вперед. Будемо ремонтуватися.
Треба може було і всю відкрутити. Відірвати. Так, пластик замочив. Зараз. Прополіс. Прополіс. Як нове буде. Буде як нове. Так, так, так. Це обв'язка ще, бачите, з, з планочок. Зараз, зараз трошки підскрутю її. Підскрутю її, щоб її махом одягнути потім після склейки. Нанесем клей. Так. Навіть клей-піну з собою не взяв, добре, що напарник привіз. Це звичайна піна. Хтось там питав, чи можна звичайною піною. Ну, якщо варіантів нема, то всім можна. Приклали, приклали. Кислоти.
І ще один, не знаю, вже десь загубив теж. Буде великий. Так, зараз візьму маленький, в мене є. Так, взяв саморезик. Але ж нам треба зафіксити цю всю штуку. Далі по той стороні, де ми крутили, наживляємо, щоб все швидко. Ну, в принципі, так і виглядає процес зборки, чесно кажучи. Плюс-мінус. Так і виглядає. Так, тут що по центру. І зараз воно, поки буду розставляти, воно все висохне. Поїхали. Не знаю, щось один провалився. Наніс наче багато, але ні звідки не поперло. Плотно, ніщо не нічого нема. Все, потім саморізи викрутю, як просохне, і огонь. Таке буває. Така розстановка корпусів. Але чотири роки. Така, от така, друзі, картина. Зараз покажу вам загальний огляд. Так, це у нас перший ряд, ну там перший, другий, там. Отак. Без спалаха. Вечеріє, о, вечеріє. Вже сонце вже майже за-, ну, вже зайшло, вже його не видно.
А місяць уже вийшов. Та й таке. Все, огонь. Так, друзі, не забуваємо лайкати, коментувати, підписуватися. Якщо, коротше, долбанете більше ста цих лайкосів, я вам покажу свою нову, новий вагончик сторожку. Е, Має, думаю, вам сподобається. Все, друзі, па-па-па-па. Пишіть, як у вас обставини, ситуація, так далі і тому подібне.